Ох, любесеньки, провів супер просто вебінар, чому ми не дозволяємо собі бути самими собою. Ну, я не знаю, просто офігенна енергія, такий заряд. І знаєте, наче от просто ти говорив істину. Я не знаю, звісно, чи так можна сказати, але це великий кайф. Переходьте за посиланням на вебінар в сторіс, слухайте його і пишіть ваші коментарі, і ваші взагалі думки і роздуми про це. МАГІЧНИЙ ЗВУК РАНКУ. Він завжди допомагає прокинутися. І, до речі, в мене вже зараз буде ефір об 11 з Веляром. Отакий у нас день, любесенькі. Я вам зичу прекрасного дня, незважаючи на цю похмуру погоду. Кавуся йде. Любесенькі, ну не дня без пригод. Ми собі з дівчатами придумали класну пригоду. Про неї обов'язково розкажемо. Всім прекрасного дня! Коли я читаю коментарі після вебінару, після курсу, дивує одне, що люди кажуть: Діма, ти так вмієш простими словами пояснити важкі речі. А ви знаєте, чому це так? От чому я так вмію? Я 17 років викладаю дітям. І мені легко пояснити найтупішій людині. Ви зрозумієте? Тому що тільки викладач з стажем викладання може вести нормально курси і вебінари. Любасеньки, привітик. До речі, хотів з вами поділитися, що сьогодні 23 листопада і 23 роки тому не стало мого батька. Його вбили. І це, звісно, нелегка травма для дитини, але зараз, усвідомлюючи своїм розумом уже, що кожному свій час, кожна людина уходить тоді, коли виповнила якусь свою програму. Але, незважаючи ні на що, велика вдячність, що просто він мені дав життя. Вкладав у мене сили, енергію, гроші, щоб я став ким я є. Дякуємо за ту підтримку і любов. Тому всі, хто живуть життя, пам'ятайте, що наші батьки, вони кінечні, їм колись прийде час. Тому так важливо мати гарні стосунки в родині, між людьми та особливо до батьків. І так, з бусинками ми вже на місці. Що скажете, котик? <laughs> Любасеньки, ви знаєте, що в будь-якій ситуації треба знаходити шанс, час для себе і для своїх дітей. Не забувайте про це. <laughs> Ви знаєте, я так надивився, ну, ці всі наші обстріли, все. Дітки, які загинули, там 6 чоловік. І от від одної думки, що мої діти Не побачать нічого хорошого. Мене просто рве.
Мою кокоски гарніші,
Я їх готов вести скрізь, де я можу, щоб вони відчували цю радість дитинства, незважаючи ні на що.
більші, менші, більші.
Продовжуємо мій експертний вигляд. <laughs> Експерт з басейна. Класний коментар, до речі, да? І мені. Я завжди збираю ваші коментарі, тому що вони для мене як фідбек. Курсів багато, людей багато, і дуже важливо знати, що там треба. Чітко і по суті, да? От як говорить чітко і по суті. Я цього вчив себе на курсах, але для мене, якщо таке чітко і по суті, це коли ти розбираєшся в тому, що ти говориш, і ти прожив ці етапи, а не прочитав чотири книжки і думаєш, що ти вже все, ти вже все познав світ. Ні, ребятишки, ні, треба пройти великий шлях з падіннями і підйомами.